десяте жовтня традиційно відзначається як Всесвітній та Європейський день боротьби зі смертною карою. Чому я записав це відео саме сьогодні? Ну, так сталося, що саме сьогодні я дізнався, що буквально поряд зі мною перебуває пам'ятник історії, який безпосередньо має відношення до заборони смертної кари в Європі, європейських країнах, і про цей пам'ятник, і про цю знамену для мене, і я сподіваюся, для шановних колег я розкажу згодом. Але спочатку, напевно, можна сказати, що смертна кара як така, ну, напевно, це не про покарання з традиційними уявленнями про покарання та цілі покарання. Це не про загальну превенцію, це не про виправлення, звичайно. Це, напевне, про те, що держава намагається створити зовнішній образ легітимізації вбивства своїх громадян і перекладає саме на громадян багато у чому свою відповідальність за те, що вона не могла запобігти тим чи іншим злочинам. Я не буду говорити багато про важливість цього дня, про те, що смертна кара в Європі заборонена і перебуває поза законом, що смертна кара, заборона смертної кари – це був дуже непростий тривалий шлях, який мав на своєму шляху дуже багато проблем та перепон. І нарешті ми маємо ситуацію, коли в країнах-членах Ради Європи смертна кара вважається як посягання на життя, яке не може бути виправдана за будь-яких обставин. Я, напевно, скажу з точки зору кримінології, що таке смертна кара, тому що час від часу можна зустріти дуже популістичні гасла окремих політиків, хоча не можу не відзначити, що таких гасел в Україні стає дедалі менше. І це не може не радувати, тому що раніше, я думаю, що колеги зі мною погодяться, можна було час від часу у передвиборчих перегонах, у тих чи інших програмах почути твердження абсолютно безглузді, абсолютно необґрунтовані про те, що вони, якщо вони стануть або президентом України, або народним депутатом, повернуть смертну кару для того, щоб публічно, як десь там у якійсь східній країні, розстрілювати корупціонерів або небезпечних злочинців. Звичайно, це була повна маячня, і з самого початку була розрахована, напевно, на те, що її будуть коштувати найбільш неосвічені у правових і соціальних проблемах українські громадяни. І той факт, що дедалі дальше таких гасел стає менше, Це говорить про те, що українське суспільство розвивається, динамічно розвивається і стає більш освіченим у тому, що таке демократичні цінності, що таке права людини, яким чином держава має боротися зі злочинністю і запобігати вчиненню злочинів. Але мушу наголосити на окремих цікавих, доволі цікавих кримінологічних аспектах цієї проблематики, де головною ідеєю є те, що чим далі ті чи інші державі віддалялися від смертної кари як виду покарання, тим більше безпечним ставала громада, суспільство у тій чи іншій державі. Можна говорити про, напевно, найяскравіші приклади в цьому контексті Сполучені Штати Америки, де багато штатів до цього часу зберігають смертну кару покарання або запроваджують мораторій на застосування цього виду покарання, але тим не менш це покарання залишається таким, що перебуває у переліку покарань. В цілому, говорячи про американський досвід, можна категорично зазначити, що численні соціологічні дослідження свідчать про те, що американські штати, де зберігаються смертна кара від покарання, характеризуються набагато більшою концентрацією кількості умисних вбивств на душу населення. І навпаки, ті штати, які відмовилися від смертної кари як виду покарання або запровадили мораторій на її застосування, демонструють дедалі більш безпечне середовище, більш безпечне суспільство. Те саме можна сказати про Канаду. Канада відмовилася від смертної кари наприкінці вісімдесятих років минулого століття і, як свідчить соціологічне та кримінологічні дослідження, кількість умисних вбивств, а саме на цей злочин якась і фокусується смертна кара, на душу населення поступово спало. І, як це не дивно, Україна також не є винятком, тому що з моменту введення мораторію на смертну кару, як свідчить наша національна поліцейська статистика, кількість умисних вбивств в Україні дедалі спадає. Звичайно, що фактор війни суттєвим чином буде впливати на популізм і на кримінологічні показники злочинності, що, можливо, також буде надавати окремим гарячим головам числа політиків. Я дуже сподіваюся, що цього не буде, надавати підстави говорити про відновлення смертної кари, але знову-таки, враховуючи членство України у Раді Європи і враховуючи просто здоровий глузд, накопичений за багато десятиліть, можна говорити, що будь-яке повернення до смертної кари є абсолютним абсурдом, є тотальним посяганням на права людини і посяганням на цінності, на яких будується Рада Європи і, відповідно, наша українська держава.
І, власне, говорячи про те, що таке смертна кара, власне, думаю, що я буду правий, висловивши ж таку думку, що смертна кара є політика. Причому політика дуже неякісна, не високого гатунку, яка час від часу використовується політиками, але нічого не має ані з запобіганням злочинності, ані справжнім покаранням, ані досягненням тих цілей покарання, які традиційно розглядаються в контексті і української науки кримінального права, і науки кримінального права європейських країн. І чому, власне, відповідаючи на перше питання, яке буквально висіло у повітрі, коли я почав розповідати про свої думки у цьому відео, чому я вирішив записати це відео саме сьогодні, і де та концентрація історії, про яку я натякав на початку цього відео, це буде саме предметом наступного відео, яку, яке я збираюсь записати буквально за декілька хвилин, щоб продемонструвати, наскільки було виваженим рішення ще задовго до Ради Європи і до членства Німеччини у Ради Європи заборонити смертну кару як вид покарання і перейти до довічного ув'язнення. І наскільки німецькі політики були далекоглядними у своїх бажаннях стати цивілізованою країною і забути про те, що таке смертна кара, особливо маючи за спиною нацистський режим, ту кількість страт, яка була здійснена під час нацистського режиму, і наскільки німецьке суспільство виграло від заборони смертної кари. Саме про це буде мій наступний відеодопис, і я переконаний, він буде надзвичайно цікавим і корисним для і спеціалістів, правників, і для студентів, і для просто громадян України, які ще мають хоч малесенький сумнів на предмет того, чи має смертна кара повертатися до переліку покарань в Україні.